Уявіть собі, що існує кілька версій вас, генетично однакових, але вирощених у зовсім різних умовах. Чи були б ви тією ж самою людиною? Чи визначає нас наша Д Н К? Чи, можливо, наше «я» формується з чогось значно глибшого? Серіал «Темне дитя», чи як в оригіналі називається Orphan Black, спершу вразив всіх як захопливий науково-фантастичний трилер, але справжньою родзинкою стала одна акторка Тетяна Маслані, яка втілила понад десять різних персонажів і зробила це так, що ви забуваєте, це одна й та сама людина. Тому варто сказати кілька слів саме про акторку, яка зробила цей серіал Orphan Black таким унікальним. Тетяна Маслані – справжня майстриня перевтілень. Народилася в Реджайні, що в провінції Саскачеван, Канада, в родині зі змішаним австрійсько-німецько-румуно-польсько-українським корінням. З початку двотисячних Тетяна з'являлася у багатьох канадських телешоу та фільмах. Її перший успіх – це роль у підлітковому серіалі, за яку вона отримала номінацію на премію Джеміні у дві тисячі п'ятому році. Пізніше Маслані виграла премію за найкращу гостьову роль у серіалі «Гаряча точка» у дві тисячі дев'ятому році. У дві тисячі десятому році вона отримала спеціальний приз журі на фестивалі Sundance за головну роль у незалежному фільмі «Висхідна кінозірка», а також номінацію на премію Дженні за найкращу жіночу роль. До Orphan Black чи «Темне дитя» вона зіграла ролі другого плану у таких стрічках, як «Посланці», «Щоденники мерців», «Проблиск геніальності», «Прошивка» та «Клятва». І от, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, Тетяна виконує головну роль і численні ролі клонів у серіалі «Темне дитя». За цю роботу вона здобула премії Асоціації телевізійних критиків, а критики з усього світу неоднозна-, неодноразово висловлювали думку, що вона заслуговує на Еммі, незважаючи на те, що серіал виходить на каналі bbc america, і, а сама акторка канадка. Її майстерність зробила цю історію по-справжньому живою і незабутньою. Проте серіал Orphan Black чи «Темне дитя» не просто історія про клонів, які утікають від таємних організацій, це глибокий філософський роздум про те, що таке людська особистість, свобода, моральність і небезпека безконтрольних наукових експериментів. Серцевина Orphan Black – це питання особистості. Всі героїні генетично ідентичні, але Сара смілива і незалежна, Косіма – розумна науковиця, Гелена – дика, але віддана, Елісон – звичайна домогосподарка зі своїми страхами і переживаннями, а Рейчел – сувора і владна. Вони всі абсолютно різні, попри одинаковий набір генів. Тож, що ж визначає нас, нас як особистість? Гени, виховання, досвід, спогади. Цей серіал запевняє, що наша ідентичність – це складна мозаїка з біології, пам'яті, вибору і випадку. Ми не просто продукт нашої Д Н К, ми наші історії, наша боротьба, наші стосунки. Особистість – це живий процес, що постійно змінюється. Клонів створили в лабораторії, багатьох із них все життя контролювали. Вони не знали, що за ними стежать і що поруч з ними так звані монітори, шпигуни у вигляді близьких людей. Та попри контроль, вони чинять опір, кожна з них робить власний вибір. І це надзвичайно важливо, бо навіть коли нас створено, запрограмовано, ми все одно можемо обирати, ким бути. Свобода волі – це не абстракція, це дія, це боротьба. Серіал показує, що хоч генетика і впливає на нас, вона не є визначальною. Ми маємо свободу робити вибір. ТемнеДитя не приховує темної сторони науки. Клони – це не просто люди, вони власність компанії. На них видано патенти, їхні тіла, їхнє життя задокументовані як інтелектуальна власність. Це страшно, але це піднімає важливі питання, такі як хто має право на життя, створене в лабораторії? Якщо людину створено, чи вона має право на свободу? Де межа між дослідженням і експлуатацією? І хто має моральне право змінювати людську природу? Цей серіал не просто про жінок, він для жінок. Головні герої – це сильні, самостійні і багатогранні жінки. Вони не пасивні жертви обставин, вони борються за своє життя, за своє тіло, за свої вибори. Тема материнства і права на власне тіло тут також дуже важлива. І навіть попри те, що героїні створені як експерименти, вони доводять, що ніхто крім них самих не має права вирішувати, ким вони є. Неоеволюціоністи вірять у самовдосконалення через науку, генетичні зміни, імпланти, модифікації. Виглядає це заманливо, але часто обертається на небезпеку. Чи маємо ми право змінювати людську природу? І що ми втрачаємо, коли прагнемо вічного життя? Де проходить межа між прогресом і грайливістю з долею? Серіал не дає простих відповідей, але підштовхує нас до роздумів. ТемнеДитя завершується не вибухом, а миром, миром і надією. Сестринство і розуміння – ось справжній фінал. Orphan Black – це більше, ніж серіал, це пошук відповідей на питання, хто я, чи я вільний, як бути людиною у світі технологій, чи можна стати собою, навіть якщо все навколо намагається це змінити. Це історія про науку, але більше про людяність, про любов, про боротьбу за себе. ТемнеДитя Знову ж таки, не просто серіал, він, це філ-, це філософський експеримент, де, де наукова фантастика стає дзеркалом реальних суспільних страхів, надій і дилем. Він змушує задуматися не лише над майбутнім технологій, а й, а й над нами самими, нашою сутністю, цінностями, межами дозволеного. Тож, якщо ви шукаєте серіал, який поєднує глибокий зміст, динамічний сюжет і блискучу акторську гру, «Темне дитя» точно вартий вашої уваги. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте його вподобати, підписатися на канал і поділитися своїми думками в коментарях.